Сьогодні день просто казковий, дуже сонячно, я наповнена силами і тому вирішила саме сьогодні розповісти, що таке Мер ка ба, навіщо вона нам, як її розвивати, ера водолія, причому всі оці нові енергії, які вони мають стосунок до Меркаби. І так, Мер ка ба. Ось всі роками, століттями мріяли про машину часу. От ми її знайдемо чи розробимо і будемо мандрувати минулим чи майбутнім. Теперішнє зовсім нікого не цікавило. Завжди кудись хотілося втекти людині, втекти подалі від цієї реальності. І ніхто ніколи не задумувався над тим, що Мер ка ба, вона – це ми, це наше тіло, але не фізичне, а тіло світла, світлове тіло людини, про яке ми геть забули, ніхто не згадував, поки не стався оцей вибуховий момент, коли свідомість людини просто почала зростати при надходженні ось цих нових енергій, ери водолія, коли стали казати, що грядуть якісь нові часи, коли людина зможе мати надлюдські сили, що силою думки вона зможе не просто там рухати предмети, вона зможе силою думки робити те, що раніше могла тільки техніка, привнести сюди на землю те, чого раніше ніколи не було, або було лише в фантастичних книгах. Мер ка ба – це з древнє єврейського мер – це світло, ка – це дух і ба – це тіло. Мені колись прийшло це слово, повірити, не повірити. Просто ось як ти працюєш з потоком, як в тебе відкриваються сили. Ти просто можеш сидіти, ти при цьому нічого такого не робиш, ти не читаєш, не дивишся ніякі там шоу, ти не дивишся серіали, ти не читаєш новини. Твій розум пустий, ідеальна пуста сфера, в яку відразу намагаються прийти вищі знання. Ти відкритий потоку, ти збалансований, ти в гарному настрої, не придуманому, а дійсно це відчуття ейфорії внутрішньої. І в той же час це не зовсім ейфорія, це збалансованість твого настрою, твоїх фізичних відчуттів і те, що тебе оточує. І я сиділа і просто прийшло в голову, і це зранку було, коли, до речі, наша свідомість найбільш відкрита. І просто це слово «Мер ка ба». І я нічого такого не читала до цього, Не вивчала це питання. Просто пройшло десь якраз 10 років тому, у 2012 році. І я така думаю, що це таке Мєр ка ба? Таке цікаве слово якесь от ви відчуваєте, в ньому наче все є. Воно дуже таємниче, дуже могутнє. Прям в самому цьому слові відчувається сила. І я така думаю, так, потрібно глянути, що це таке. І після цього в мене просто прийшла картинка, я згадала, що я завжди про це пам'ятала, але в якийсь момент забулась. І я згадала, що я бачила, як я прийшла на цю землю, я звідкись начебто летіла в якомусь космічному кораблі сюди, на землю, одна. Тобто це не космічний корабль якийсь там, багато ще когось є, якихось живих істот. Ні, ти один, це капсула. Я була одна, я знала, що прийшов час мені покинути мій вимір і прийти на землю. Це було дуже далеко, це якась довга подорож. По міркам цього світу це якраз 9 місяців. І я побачила, як я спускаюся, і мені хтось поряд каже, що ще не час, вже скоро твоя мати, яка буде тобі тут матір'ю, ця жінка, вона буде народжувати тебе. Що все йде за планом, все добре. Просто ще не час твоїй душі ввійти в це тіло. І я бачила свою вагітну матір, я бачила цей дім, якраз це дев'ятиповерхівка, про яку я розповідала, що це аномальна зона. В мене з нею дуже багато чого пов'язано, хоча я там і не жила. Якийсь там рік, мабуть, коли ще геть малою була. Подивіться відео, буде тут. І потім я ввійшла в її тіло, потім в своє тіло. І так відбувся процес народження. Що ж таке Мєр ка ба? Як я вже сказала, да, це машина часу, це світлове тіло людини, це та конструкція енергетична, завдяки якій ти можеш подорожувати будь-якими вимірами, паралельні світи, в тебе можуть відкриватися надздібності, телепатія, все, все, все магічне, фантастичне, це все в нас в Меркабі. І ось коли світ почав прискорюватись, да, так, життя так забурлило, все прискорюється, люди втратили контроль над своїми емоціями, почуттями, розбалансувалися, їх чакри почали хаотично працювати, вони перестали розуміти, хто вони, що вони тут, яке їхнє призначення. Просто почали матеріальне життя. Ось там вивчусь, виросту, вивчусь, буду працювати, буду заробляти на якісь речі. І оце суть мого життя. Буду народжувати дітей чи виховувати дітей, подорожувати. Тобто це все матеріальне. Воно з духовністю майже ніякого не має зв'язку. Ось в такому ритмі шаленому люди забули, що в них не те, що є Мєр ка ба, що в них взагалі чи є душа, чи немає. Почали думати, що вони оце тіло, вони його почали боятися втратити всіми силами, роблять якісь косметичні процедури, операції, щоб як можна довше жити в цьому тілі. Ось і весь сенс життя більшості людей. І ось такі канали, як мій. Я дуже рада зараз ділитися цими знаннями, бо десь 8 років я собі просто заборонила про це все розповідати. Мені здалося, що людям це не потрібно. В якомусь сенсі я зневірилася в людях, але потім я змінила свою думку, бо побачила, що цими знаннями я на багатьох людей вплинула. Мені все одно писали мої читачі, люди, які хотіли, щоб я продовжувала про це все розповідати, що в них відбулись трансформації. Щось всередині змінилося, вони відчули в собі силу, почали жити тим життям, яке співпадає з їхнім внутрішнім баченням. І світ почав змінюватись разом з цим. Мєр ка ба – це наше світлове тіло, яке необхідне нам для того, щоб зробити квантовий скачок. Воно, звісно, не тільки для цього. Просто зараз ці часи, ера водолія, коли ми робимо цей квантовий скачок, квантовий перехід в 5D вимір. Тому це тіло зараз і почали розвивати активно, щоб сприймати ці вищі енергії. І як виглядає Мєр ка ба? Це два трикутники. Один з висхідною енергією, енергією неба, і другий вниз іде, це енергія землі з низхідною енергією. Наше фізичне тіло, воно знаходиться в цих двох синхронно працюючих трикутниках. Вони обертаються синхронно, і тим самим вони формують навколо нас величезне поле світла з вищих вимірів, це світло самого Творця.
Тому що Меркаба – це його породження, це те, якраз з чим ми пов'язані з ним. Це як наше ДНК від нього. І Меркаба, вона породжує навколо себе меридіани, поле, яке пов'язане з нашими чакрами. Тому що що таке висхідний поток енергії? Це прана, вища енергія, яка спускається через кожну чакру в нашому тілі. Вона проходить через кожну чакру, і таким чином чакри починають злагоджено працювати. Коли цей потік слабий, погано працюють чакри, а тому погано працюють фізичні органи. Фізичне тіло стає слабким. Тобто це єдина система, і заключна в цій системі це саме Меркаба. Наше фізичне тіло, воно знаходиться в цих двох світлових трикутниках і ще навколо як світлова куля, сфера світла. І це все ми енергія, ми не тіло. Тіло – це просто костюм. Це дуже важливо зрозуміти, усвідомити глибинно, щоб ця Меркаба почала працювати. Бо вона зараз у 98% людей дуже слаба. Ці трикутники, вони ледве-ледве обертаються, вони майже не працюють. Меркаба – це тіло світла, і яке воно фізично? Це 17-метрове тіло світла, 17-метрова велика конструкція навколо кожної людини. Але, звісно, не у кожної вона 17 метрів. Це залежить від того, як людина розвиває її. У більшості людей це маленька конструкція, яка навіть за тіло не виходить або ледве-ледве виходить за тіло. І тільки у суперрозвинених, ті, хто зробив вже квантовий скачок людей, в них ця конструкція має 17 метрів. Це люди, які притягують погляди не через фізичну красу, не через привабливість, тому що вона випромінює високоякісне вище світло. Поля прани, ось коли вона входить, ця життєва сила в наше тіло, вони утворюють зоряний тетраедр або трьохмірну зорю Давида, її ще так знають. Щоб Меркабу зробити сильнішою, необхідно використовувати стародавні практики дихання, дихання праною, щоб Меркаба почала працювати, просинатися, пробуджуватися. І таким чином ми ще й активуємо шишкоподібну залозу, яка знаходиться в центрі нашого мозку, наше третє око. Що робить Меркаба з нашим мозком? Дві півкулі починають працювати злагоджено.
Така людина починає дійсно розуміти значення виразу безумовна любов. Безумовна любов, прощення. Це людина-провідник, це живий портал високих енергій Творця. Це вже не просто людина, це сутність енергетична, яка тільки однією своєю присутністю змінює в цьому світі. Вона впливає на все, що відбувається навколо, гармонізує це все. І саме Меркаба впливає на наш духовний розвиток. Я навчаю роботі з Меркаба на своєму курсі Квантіко, але поки що я просто анонсую, що є такий курс, тому що в мене вже була медитація з Меркаби в курсі «Вихід в астрал», і досі існує цей курс, я розповідала в одному з відео про нього. «Астральне тіло активація» називається. І там була ця медитація Меркаби, а зараз я хочу дати всі ті практики, які допомагають її розвинути, тому що це ще й дихання, це взагалі окрема тема, дуже величезна. Це деякі знання з цигун, тому що я ще й цигун займалася. Меркаба – це дуже важливий елемент в нашому квантовому скачку в переході в інші виміри. Ось це тому про неї почали зараз казати. Квантовий перехід, він неможливий без розвиненої меркаба, без сильної меркаба. І ключовий такий секрет цієї меркаба, ось навіщо її розвивати? Про це можна просто так послухати і все, на цьому все і завершиться. Але меркаба – це та світлова конструкція, та частина нас, нашого духу, яка може переносити фізичне тіло, нашу душу в будь-який вимір. Ви тут завдяки цій меркаба. Але ви забули, що у вас є просто нереальний, фантастичний інструмент, який можна програмувати на будь-що. Єдине, що заважає її розвитку, це ваші вірування, це рамки вашої уяви. Тому потрібно розвивати все одночасно. І уяву, і почути свою душу, почути, чого ви прагнете, навіщо ви тут, і на це запрограмувати вашу меркаба, в тому числі на квантовий перехід, в тому числі на те, щоб ви вже зараз почали сприймати хвилі нових енергій, нової 5D реальності. Про меркаба дуже багато в Каббалі кажуть. Я про неї багато чого дізналася саме в Каббалі. Я така людина, мене багато чого цікавить. Я вивчала багато релігій, мені це цікаво, тому що в кожній релігії є якісь невеликі частинки істини, але їх дуже важко знайти. Не потрібно дуже глибоко вдаватись в деталі, потрібно поверхово хапати те, що ви відчуваєте правдою. Але в багатьох, я вам скажу, випадках релігія – це щось обмежене, воно стримує духовний зріст людини. Єдине, що релігія робить добре, це виховує людей з 3D-свідомістю, просто щоб вони були більш-менш цивілізованими, тому що багато людей, ми ж еволюціонуємо, душа кожної людини знаходиться на своєму рівні. Можливо, хтось, можливо, ваш сусід, він нещодавно був в тілі тварини, тому ви бачите, що він більш наближений до тварини. Свідомість, вона зростає з кожним життям, а духовний розвиток сприяє тому, що цей процес, він скорочується. Людина за одне життя може пройти стільки, скільки за друга пройде за 1000 життів. Щоб займатися розвитком вашої меркаби, потрібно мати підвищену усвідомленість. Знаєте, що саме цікаве, що повністю активоване меркаба виглядає як НЛО. Тобто воно ось таке, я зараз покажу на фотографії, як воно виглядає, коли воно повністю активоване, розвинене, і ось якраз оці 17 метрів. Має структуру галактики і таку ж саму міць. Сподіваюсь, вам було цікаво, і якщо так, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, якщо вам було цікаво, можливо, є якісь пропозиції, що б ви хотіли ще дізнатися. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І ось тут буде цікаве відео, обов'язково його подивіться. До зустрічі!